Всім вітаннячко! Ви тільки подивіться, що з'явилося у нас в асортименті. І що ж це у вас? Це що, шоколад? Ні, це не шоколад, це найароматніша плитка Арома Саше. Вона заповнює простір просто дуже приємним ароматом, який обираєте саме ви. Я сподіваюсь, вам цікаво, що з нею робити, адже зараз я вам розповім. Арома Саше використовується для ароматизації невеличких просторів. Ну ось уявіть, працюєте ви за робочим столом і вдихаєте приємний запах, який піднімає вам настрій. А цю плитку можна використовувати як цілою, так і розподілити аромат у різних місцях. Для цього потрібно просто відломувати сердечки та класти в мішечки з органзи, які йдуть в комплекті. Ну подивіться, яка вийшла краса. А ці мішечки вже розподіліть по будинку. Це можуть бути полички, шухлядки, повісити на вішачок до одягу, і він також перейме на себе цей аромат. Обов'язково спробуйте арома саше для себе або на подарунок.